То дівки дуже ворожили. Йдуть, а то з соломи був дах, витягне дві соломи, то вже буде хлопець у неї, а як ні, то ні, то нема пари, як одно витягне, або як три, аби пару витягло лише. Так ворожили. І <clears throat> у нас були дівки, та й дуже хлопці приходили до нас. То так во. То казали, що Солом'яний Андрій був. То більше світу заховували переселенці, оті, що були з Польщі, що їх переселили. У нас хто то був? Гелька то та була, а хто у нас ще був з тих переселенців? З Польщі, вони по-польськи говорили, то все казали, що золота каска вже не з солом'яного Яська. За Іваном вони казали Ясь, Ясю, солом'яного Яся. Золота Кася вже не з солом'яного Яся. І то так хлопці робили, <clears throat> уберуть чисту солому. Отут є, але треба довгої соломи з того, з жита. І тут з'їжуть на голові. Отак і сніп, і той сніп іде всі сюди, і так по руках, але много тої соломи отак до землі хлопець у соломі. Розумієте? То Солом'яний Андрій. Солом'яна все так казав Андрій. Чуєте, то ти так казали, що Солом'яний Андрій все казав, то ти переселенець. І так.
А Кася то Катерина.
Катерина.